Освітній компонент основи конструювання одягу, професія кравець, професійна профільна компетентність виготовлення спідниці, навчальний елемент конструювання прямої двошовної спідниці. Очікувані навчальні результати. Ознайомитися із правилами побудови конструкції прямої двошовної спідниці, навчитися виконувати креслення прямої двошовної спідниці, розвити навички конструювання одягу та креслярських вмінь, сенсорної сфери здобувачів освіти, розвиток окоміра, орієнтування у просторі, виховати точність та охайність при побудові креслення прямої спідниці. Необхідні інструменти та матеріали для опанування навчального елемента: лінійка та лінійка закрійника, лекало, сантиметрова стрічка, олівець гумка, міліметровий папір. Основні поняття, за якими ми сьогодні ознайомимося: базисна сітка, деталі конструкції переднього та заднього полотнища, виточки. Пригадаємо, що не відноситься до поясного одягу. Так, ви праві, до поясного одягу не відноситься сукня. А тепер давайте пригадаємо, що не відноситься до вихідних даних для побудови прямої двошовної спідниці. Так, до вихідних даних не відносяться розрахункові формули. Отже, що таке поясні вироби? До поясних виробів відносяться спідниці та брюки різної модифікації та спідниця шорти. Опорною поверхнею для поясних виробів є відстань між тальовим і стегновим конструктивним поясом. Для побудови конструкції прямої спідниці нам необхідні наступні вихідні дані: розмірні ознаки та прибавки на вільне облягання. Вимірювання розмірних ознак необхідно при дотриманні певних вимог. Знімати вимірювані з фігури слід без припусків на вільне облягання, при цьому варто стежити, щоб замовник стояв вільно, без особливого напруження. Не слід підтягувати живіт, піднімати і опускати плечі, відводити їх вперед і назад. Руки повинні бути опущені, п'яти разом, носки нарізно. Загальні мірки, такі як обхват талії, грудей, стегон, необхідно знімати ззаду людини. Так мірки виходять набагато точніше. Якісна сантиметрова стрічка. Стрічку необхідно трохи натягувати, але не сильно, не допускається провисання або сильний натяг. Слід виконувати вимірювання по правій стороні у жінок та по лівій у чоловіків. Деякі мірки доцільно знімати разом, не пересуваючи сантиметр. Найбільшої точності можна досягти, виконуючи обмір на натільну білизну або легке плаття, без великих нашарувань тканини, що заважають обміру. Всі вимірювання проводяться відносно початкової горизонталі, яку рекомендується встановлювати на лінії талії, так як вона чітко визначається на фігурі, легко фіксується, має зв'язок з будь-якою анатомічною точкою на фігурі. Найбільш точно горизонталь встановлюється за допомогою щільної гумки шириною нуль п'ять — нуль сім сантиметрів.
Отже, розмірні ознаки для побудови конструкції прямої спідниці. Перше – це напівобхват талії. Сантиметрова стрічка проходить горизонтально навколо тулубу по самій його вузькій частині. Запис проводиться у половинному розмірі, так як розмірна ознака проходить умовно через вісь симетрії фігури людини. Друга розмірна ознака, яка необхідна для побудови, це напівобхват стегон. Сантиметрова стрічка проходить горизонтально навколо тулубу, ззаду по найбільш виступаючим точкам сідниць, спереду з урахуванням виступу живота. Запис також відбувається у половинному розмірі. Довжина виробу вимірюється від лінії талії по лінії боку до бажаної довжини. Окрім розмірних ознак, необхідно скористатися і прибавками на вільне облягання, які зафіксовані у таблиці та поділяються за видом виробу на спідницю та брюки та величиною прибавки в сантиметрах в залежності від ступені прилягання та конструктивного поясу. В залежності від ступені прилягання прибавки поділяються на дуже щільне, щільне, середнє та вільне прилягання за конструктивними поясами до напівобхвату талії та до напівобхвату стегон. Розрахунок та побудову конструкції прямої двошовної спідниці слід розглядати в два етапи. Перший етап – побудова базисної сітки спідниці. Другий етап – побудова переднього та заднього полотнища спідниці. Розглянемо ці етапи більш детальніше та скористуємося розмірними ознаками для побудови конструкції, які визначені зростом сто шістдесят чотири, розміром дев'яносто шість, повнотною групою сто чотири. Для даних параметрів буде характерний напівобхват талії тридцять вісім сантиметрів, напівобхват стегон п'ятдесят два сантиметри, довжина виробу у нас буде довільної величини шістдесят сантиметрів. А також оберемо прибавки на вільне облягання для середнього ступеню прилягання. В такому випадку у нас буде прибавка до напівобхвату талії дорівнювати один сантиметр, прибавка до напівобхвату стегон буде дорівнювати два сантиметри. Отже, перший етап побудови базисної сітки спідниці. Надамо визначення, що таке базисна сітка. Базисна сітка – це сукупність горизонтальних і вертикальних ліній, що визначає основні, тобто габаритні розміри виробу і його частин. На сітці будують креслення деталей виробу. Головним її побудові є дотримання закону прямого кута. Всі лінії сітки, вертикальні і горизонтальні, повинні проходити строго під прямим кутом відносно одна одної. Та визначення правильних пропорційних співвідношень вертикали і горизонтали сітки, в які закладаються параметри майбутньої форми сплощеної, наповненої тощо. Також слід зазначити, що лінії при побудові конструкції повинні бути чіткими, тонкими або товстими в залежності від їх призначення а також не мати зайвих переривань або хвилястостей. Позначимо вихідні дані, за якими ми будемо будувати нашу спідницю. Побудова конструкції починається з вихідного прямого кута, який позначаємо літерою Т. Від точки Т ми відкладаємо положення лінії стегон на відстані від вісімнадцяти до двадцяти сантиметрів. Дана величина буде залежати від зросту замовника. Якщо зріст замовника буде складати до ста шістдесяти сантиметрів, то доцільно обирати вісімнадцять сантиметрів. В межах від ста шістдесяти до сімдесяти сантиметрів, тоді доцільно буде обрати дев'ятнадцять сантиметрів. Якщо зріст замовника перевищує сто сімдесят сантиметрів, в такому випадку краще обрати двадцять сантиметрів. Позначаємо точку Б. Наступний етап. Від точки Т ми відкладаємо довжину виробу, яка в нашому випадку буде складати шістдесят сантиметрів. Позначаємо точку Н. Від точок Б та Н проводимо горизонтальні прямі під кутом дев'яносто градусів. Визначаємо вироби по ширині лінії стегон за допомогою формул. Напівобхват стегон плюс прибавка до напівобхвату стегон. Отриману точку позначаємо літерою Б один. Після знаходження ширини виробу по лінії стегон знаходимо положення бічного зрізу. Для цього необхідно відрізок Б Б один розділити на два. Це, таким способом можна скористатися, коли наш замовник не має дуже сильних повнотних форм. У випадку, якщо у нас виникає необхідність приховати бічний зріз, змістити його в бік задньої половинки для того, щоб візуально не розширювати по лінії стегон, тоді доцільно скористатися з наступною формулою. Від точки Б один відкласти точку Б два на відстані напівобхват стегон плюс прибавка до напівобхвату стегон розділити на два та мінус два сантиметри. Отриману точку позначаємо літерою Б два. Через точки Б один, Б два проводимо вертикальні лінії під кутом дев'яносто градусів. На перетині ставимо точки Т один, Т два, Н один, Н два. Отже, ми отримали з вами базисну сітку для прямої двошовної спідниці. Надамо визначення горизонтальним та вертикальним лініям нашої базисної сітки. Лінія Т, Т один буде відповідна рівню найбільш вузького місця тулубу та визначати лінію талії. Лінія Б Б один буде відповідати рівню найбільш опуклості сідничних м'язів та визначати лінію стегон. Лінія Н Н один буде відповідна лінії низу виробу, ну і відповідно визначати положення низу виробу. Вертикальні лінії. Лінія Т Н, що відповідає положенню сагітальних ліній фігури спереду та визначає середню лінію переднього полотнища. Лінія Т один Н один, що відповідає положенню хребта та визначає середню лінію заднього полотнища. Лінія Б два відповідає положенню бічного зрізу. Переходимо до наступного етапу побудови спідниці.